Друзі, всім великий-великий привіт! Як завжди, рада вітати вас на своєму каналі. Давненько вже не знімала нічого цікавого для вас. Ось прибігла з міста, були деякі справи. Зробила для себе такий невеличкий вихідний і думаю, дай швиденько хоча б з вами трішки привітаюсь, побалакаю на різні теми, тому що є що показувати, а бачите, стається так, що часу взагалі нема на те, щоб показати все вчасно. Одразу прошу вибачення за ось такі, на перший погляд, брудні орхідеї, але вони взагалі не брудні, це залишається після обробок ось такий наліт на листочках орхідей, тому вони зараз в такому стані, як ви їх бачите, але нічого. На днях планую помити знову вікно. <laughs> Ви знаєте, я це дуже люблю. Ну, я люблю, коли орхідеї чисті, стоять на чистих вікнах, на чистих поличках, і самі вони чистенькі, гарненькі. Ось такі ще красунечки тішать мене своїм цвітінням. Взагалі навіть не планують відцвітати, довго тримають свої квіти. А красень Бігліп, погляньте, який вже сформував цвітоносик, вже на ньому формує активно бутони. Тож без цвітіння не залишимось. Дуже багато, друзі, всього відбувається цікавого в колекції, дуже багато з'являється цвітоносиків новеньких, орхідеї пробуджують бруньки. Наприклад, орхідея Cupid Spirit, яку я вам недавно показувала, розказувала історію, яку я бачила пов'язану з цією орхідеєю на просторах інтернет. Також у цієї орхідеї ви знаєте, що є діточка. Як у дітки зараз з'являється новенький листочок, так у самої дорослої мами з'являється також листочок, і також орхідея продовжує тримати свої квіти. Ось такі цікаві процеси відбуваються у моїй колекції. Також активно, сподіваюся, у вас також орхідея ось така рожева, великоквіткова, пробуджує одразу дві сплячі бруньки для нового цвітіння. Ну і так майже у кожної орхідеї, до якої б я не підійшла, я бачу або новенькі, появу новеньких листочків та корінчиків, або новеньких цвітоноси. Погляньте, навіть ось ця орхідея, яка ось тут стоїть. Пам'ятаєте, я вам показувала, що у неї ось такий закручений виріс листочок, такий самий, як у орхідеї Cover Girl. Пам'ятаєте, я її також пересадила, в неї такий самий виріс ем, листочок, потім з'явилася дітка. У цієї орхідеї так само. Ось це вже така велика дітка цієї орхідеї. Тут я також думала, що буде дітка, але ні, це я бачу, що буде цвітонос. Він дуже такий, ну, не тоненький, він дуже такий товстий, майже з мій мизинець.
Ця орхідея в моїх домашніх умовах ще не квітла, але пам'ятаю її магазинне цвітіння. Це також дуже гарна така ніжна рожева орхідея. Назви на горщику на той час не було, ну і, відповідно, я її навіть і не підписала, але в голові маю уяву цвітіння цієї орхідеї. Обов'язково, коли вона зацвіте, я постараюсь знайти її назву і підписати для Для того, щоб коли буду знімати відео, коли орхідея буде стояти без цвітіння, я спокійно зможу вам сказати її назву або вставити фото цвітіння, як я люблю це останнім часом робити. Тому ось такі цікавинки відбуваються з моїми орхідеями. До речі, поруч стоїть орхідея Фронтера, яку я також пересадила вже із магазинного ґрунту. На момент покупки у цієї орхідеї було погане коріння, поганий ґрунт, але не дивлячись на це, я її не спішила пересаджувати. Орхідея випустила декілька новеньких хороших корінчиків, і потім тільки тоді я наважилась пересадити цю орхідею. І погляньте, сподіваюсь, вам видно від шиї. Ось, бачите, від шиї у орхідеї з'явився новенький молоденький корінчик, який зараз в активному рості. Стан самої орхідеї також мене цілком влаштовує. Вона також зовсім недавно відцвіла, я її вже повністю зрізала цвітоносик для того, щоб вона направляла сили на своє відновлення, на ріст новеньких корінчиків та листочків. Ну і поки що все, на що я від неї очікувала, всі процеси у неї зараз якраз відбуваються. Нарешті вона пішла в активний ріст, і мене це дуже тішить. Ось такі результати. Біля неї моя красунечка, яку я також недавно пересадила, яка дуже-дуже довго квітла. Це орхідея Sparkling Moments. Погляньте, після пересадки, яку купу нового коріння орхідея почала випускати. Поки що цвітоносика не бачу, але я все одно на неї взагалі не ображаюсь. Корінчики орхідеї та новенькі листочки також потрібні. Коли вона буде готова на те, щоб випустити новенький цвітоносик, коли вона буде готова до цвітіння, обов'язково вона цей цвітоносик випустить самостійно. Я не люблю стимулювати орхідеї на цвітіння. Якщо новенькі цвітоноси у орхідей не з'являються після перепаду температури, так як це відбувається у багатьох орхідей моєї колекції, то обов'язково вона випустить цей цвітоносик, коли буде готова А поки що нехай вона набирається сил, нехай вона нарощує зелену масу, а квітнути вона вже буде тоді, коли, повторюсь, буде до цього готова. А тут, друзі, погляньте, як дуже швидко розвивається та росте цвітоносик у орхідеї, у якої назви нема. Ви мені писали, я вам дуже вдячна за це, декілька варіантів, але поки що на даний момент цвітіння моєї орхідеї взагалі не співпадає з тими назвами орхідей, які ви мені писали. Тому будемо спостерігати за цією орхідеєю і надалі. Можливо, все ж таки вона буде чимось схожа на ті назви орхідей, які ви мені писали в коментарях, також в особисті повідомлення. Ну, ось така загадкова красунечка, вона дуже гарна. Ви пам'ятаєте, що я її придбала як орхідею Юка, але виявилося, що це взагалі не вона. І ви також бачили, як вона квітла вперше. І зовсім недавно вона вже квітла другим домашнім цвітінням. І ось це буде у неї цілком вже домашній, такий справжній цвітоносик. Ну і побачимо, як же вона зацвіте. Ну і, можливо, тоді можна буде спокійно шукати її назву. Також я її ще не пересаджувала. Також нарощує активно листочок. Ну, як ви бачите, цвітоносик вже досить гарно підріс. Ось це красунечка Грація, яку я також пересадила. Бачите, там видно в пазухах видніється цвітоносик, ще його донедавна не було. Так як це мультифлорний тип цвітіння, можливо, з часом з'явиться ще один цвітоносик. Ну, але про це ми дізнаємось, як я люблю сказати, трошки згодом. Орхідея Грація також дуже гарно та пишно квітне, не дивлячись на те, що вона квітне на один цвітоносик, так як вона це робила в попередньому цвітінні, але у неї, ну, вона дуже гарний формує такий пишний цвітоносик, на якому дуже багато квітів, ну і потім <laughs> цей цвітоносик при повному розпуску перетворюється у а, такий гарний букетик чарівних таких помаранчевих квітів. Ось тут, друзі, пробуджує сплячі бруньки красивий бігліпчик, нерозказані історії. Ось така у нього гарна назва. Пам'ятаєте також, як він просто неймовірно квітнув, дуже пишно він квітне. Обов'язково, друзі, придбайте собі ось цей сорт собі до колекції, взагалі не примхливий. Дивіться, друзі, зовсім недавно я його пересадила. Пересадила в таку закриту систему, взагалі йому все сподобалось. Не планувала, якщо чесно, його пересаджувати, але вийшло так, що під час поливу, коли діставала горщик, в який вона була посаджена, Я дістати із е, такого кашпо не могла і просто е, витягла всю орхідею із тієї магазинної посадки. І тому у мене була така екстрена пересадка. Мені пощастило, що орхідея якраз була в активному рості, не дивлячись на те, що вона на той момент квітла. І, як ви бачите, ось вона знову хоче квітнути. Ну, а я тільки рада. Також в активному рості у неї листочок, корінчики у неї такі гарні, красиві. Потихеньку вже буду їх поливати через буквально днів два-три, ну і приводити їх трошки до ладу. Ось так вже також активно підріс цвітоносик на пробудженій бруньці орхідеї «Морозна вишня». Пам'ятаєте, я вам говорила, що е, ті цвітоносики, які з'являються із пробуджених бруньок, вони набагато швидше ростуть, розвиваються, набагато швидше орхідея на них формує потім бутони, і вони найперші починають своє цвітіння, на відміну від тих е, цвітоносів, які повністю з'являються новенькі із пазух листочків. Ну, але це, друзі, навіть, мені здається, і на краще. Деякі орхідеї якраз починають свій розпуск, деякі тільки починають активно формувати свої бутони, і все одно підвіконня або ваші полички, так само як і мої, не залишаться без красивого цвітіння наших орхідей. Ось цей красень бігліпчик також розкриває свої бутони. Ось таку кількість він вже скинув, але постійно дорощує новенькі. Також тримає свої красиві квіти у формі зірочок. Чимось саме таку форму мені нагадує цвітіння орхідеї «Симфонія». Дуже гарне цвітіння, дуже красивий малюночок у даної орхідеї. Спостерігаючи за нею, я розумію, що це стресостійкий сорт, тому що вона, бачите, зберегла всі квіти, жодну не засушила. Ну і такі сорти ми дуже полюбляємо. Також, друзі, обов'язково раджу вам придбати ось цього бігліпчика, це орхідея Фріда. Або я бачила, що дівчата називають цей сорт Дженні, але я, друзі, ну, не можу сто відсотків вам сказати. Хтось говорить, що і Фріда, і Дженні – це один і той самий сорт орхідеї. Ви знаєте, що в мене Дженні була, мені подарувала її подружка, але та орхідея у мене зараз на реанімації, на нарощенні кореневої. А, наприклад, ось ця орхідея Фріда, назва пробита на горщику. Взагалі, цей бігліпчик дуже стресостійкий, він приїхав до мене із бутонами, і жодного бутончика ця орхідея не відсушила. Навпаки, вже другий бутон вона розкрила у моїх домашніх умовах. Квіти приблизно дев'ять-дев'ять з половиною сантиметрів.
Тож, друзі, стверджувати не буду, чи це один і той же сорт, але те, що моя Фріда ось така красива, взагалі не примхлива, дуже стресостійка, мені дуже і дуже подобається. Звісно, так як орхідея їхала поштою, квіти не всі ідеальні, є на них ось такі невеличкі механічні пошкодження, але ті, які розпустилися вже в домашніх умовах, вони дуже-дуже гарні і вони ще простоять довго. Орхідея їх буде ще довго тримати і тішити нас буде своїм красивим цвітінням. І, друзі, хочу показати вам а, свого красення Бінті. Ну, я вам зовсім недавно його показувала, але все одно він а, віднедавна у повному розпуску. Але погляньте, що відбувається у нього далі. Йому дуже подобається квітнути, і він продовжує дорощувати мені свої красиві дзвіночки. Також квіти у нього дуже великі, і я ще, якщо чесно, їх не вимірювала, щоб сказати вам точно, але вживу, я не знаю, як зараз камера, ну, камера трошки передає їх, ну, а, меншими, але вживу вони просто дивовижні. Квіти великі і, ну, одним словом, все, як я люблю. Я люблю а, орхідеї в мутаціях, але щоб орхідеї були великоквіткові, то тоді мутація більш така м, виразніша. Мені дуже-дуже подобається. Звісно, ви вже помітили, що ті квіти, які розкривалися в жару, в спеку, вони набагато такі ем, яскравіші, а вже ті, які розпускалися зовсім недавно, вони трошки темніші, і всередині якраз промальовується той малюнок, який характерний цвітінню цього сорту, але все одно ем, у попередньому першому цвітінні домашньому він квітнув ще темнішим, і малюночок був більш такий виразніший. Ну, подивимося, як розквітнуть ось ці вже дорощені бутончики зараз в такі якраз хороші температури. Ну і ось такий чарівний красень. І що в нас, друзі, ще новенького? Швиденько я перейшла на стелаж. У мене відбувався тут полив всіх орхідей, всіх помила, помила, полила, полички, лампи протерла. Тут у мене ідеальний, так би мовити, порядок. Хочу вам показати.
Орхідею Пікачу. Мало того, друзі, що у неї четверо дітей, які зараз активно ростуть, випускають корінчики, корінчики в активному рості. Орхідея ще дала також цвітоносик. Ну, поки що це той, який зараз найбільше видно, можливо, десь там в когось з'явиться ще один цвітоносик, але ось така активна рослинка, яка ні на мить не припиняє свій активний ріст. Бачите, навіть у діток зараз і корінчики, і листочки в активному рості. У решти орхідей також цвітоноси активно підростають, які я вам зовсім недавно показувала. Але давайте перейдемо від цвітіння до показу <laughs> ось таких малюків. Все ж таки, друзі, я не втрималась і замовила собі ось такого азіатика, ось такого малюка. Колись я його вже навіть забронювала, але потім бронь відмінила і натомість замовила іншу орхідею. Замовила, пам'ятаю, була метелика Спанч Боб. Ви його вже також бачили на каналі, він активно росте, пересадила я його вже у домашню посадку. І кого ж, друзі, я замовила, погляньте, який, який малесенький. Це розмір один і сім, а назва цього сорту Хатуюкі. Я у дівчат в Інстаграм бачила, як класно ця орхідея квітне. Вперше я побачила, як квітне в домашньому цвітінні у своєї орхоподружки Танюші, яка проживає в Сумах. І саме тоді я замовила собі цю орхідею, але, ну і, до речі, тоді вона була трошки в більшому розмірі, ніж зараз. Ну, але, ну, значить, повинно так було бути, що я бронь відмінила і віддала перевагу іншому сорту, але взагалі я не шкодую, все одно настав той час, коли ця орхідея все одно з'явилася в моїй колекції, навіть якщо це ось такий малюк, нічого, будемо любити, ростити, старатися робити все, щоб йому в моїх домашніх умовах все сподобалось. Ну і потім будемо, звісно, чекати від нього цвітіння. Фото цвітіння цього малюка я вам обов'язково вставлю. Дуже його, друзі, хотіла, тепер маю. Тішуся, як мала дитинка. Ось на бірочці підпис Хатуюкі. Замовляла, друзі, його у, в групі у Facebook. Також посиланням на цю групу зі мною поділилися дівчата. Тому дуже задоволена, що цей малюк зараз в мене є. Ось такі події відбувалися за ці дні, поки була відсутня, поки не виходила до вас на канал. І потім мені ще продавець поставила ось такий подаруночок у вигляді добрива. Це Петерс. Я так розумію, стимулятор, дивлячись на формулу ен пе ка, це стимулятор для цвітіння.
Бачите, формула азоту десять, фосфору п'ятдесят два і калію також десять. Видно, як потрібно розводити, скільки грам на яку кількість води. Все дуже зручно. Завжди приємно, коли продавці роблять такі маленькі подаруночки. Це завжди приємно. І також, друзі, ще дещо вам хочу показати. Звісно, показувати завжди є що, головне, щоб було, коли вам це все показувати. Ось цю красунечку я вам вже показувала також зовсім недавно на каналі, що це моя неймовірна чарівна Violet Queen, у якої ми у минулому відео нарахували два цвітоноси. Також у даної орхідеї є цвітоносики із пробуджених бруньок. Але, друзі, це ще не все. Ось третій цвітоносик із пазухи. Ось він тут. І в загальному підсумку у даної орхідеї сорту Violet Queen буде три цвітоноси цілком новенькі, і також додаткові будуть розгалудження, додаткові цвітоноси будуть на зрізаному попередньому цвітоносі із пробуджених бруньок. Зараз орхідея в активному рості. Ми можемо бачити по листочках, які стрімко підростають, і по корінчиках. Ось такі шалені результати показують мої красунечки. А ще, друзі, також <laughs> знайшла цвітонос зовсім зараз, декілька секунд тому, випадковим чином ставила Violet Queen на своє місце. Хотіла вберегти цю орхідею, щоб не впала. Пам'ятаєте, це також азіат, подарунок від моєї подружки Наталі, за те, що я доглядала за її орхідеями, вона в якості подаруночку купила мені ось такого азіатика під назвою Golden Leopard, і в нього я також побачила цвітоносик, друзі. Ось так, бачите, разом з вами інколи навіть не встигаю за своїми орхідеями, тому що зовсім недавно показувала вам одні результати, в кого там є цвітонос, потім через деякий час, коли я робила, повторюсь, генеральне прибирання на своєму стелажі, у орхідей також знайшла цвітоноси, навіть не один, показувала вам один, а потім у них, виявляється, ще по одному цвітоносику з'явилось через деякий час. І ось так, друзі, все змінюється, вони потихеньку ростуть, я поки заклопотана своїми домашніми справами, вони випускають новенькі цвітоносики, також продовжують свій активний ріст, ну а потім з часом я, звісно, цими результатами поділюсь разом з вами також. А ось тут, друзі, бачите, зовсім недавно вам показувала цю орхідею, що вона формує, почала формувати свої бутони. Зараз я вже бачу, що перший бутончик вже почав свій розпуск. Якщо чесно, навіть нічого не спадає на думку, що це може бути за орхідея, як вона квітне, але вже бачу, що щось цікавеньке. Ну, думаю, на завтра ранок я прокинусь і ми вже будемо пити каву разом. Я буду насолоджуватися своєю ранішньою кавою і також новеньким розпуском своєї орхідеї. Заодно обов'язково підпишу, з вами також поділюсь, що ж це у нас за цвітіння. І давайте буквально ще трошечки-трошечки хочу показати вам а, ось цього малюка, павучка, діточку, яку я зовсім недавно пересаджувала з вами на каналі. Погляньте його <laughs> результати. Це той корінчик, який е, єдиний було видно після пересадки, але ну, обов'язково зніму вам окреме відео щодо цієї орхідеї, тому що тут, де не подивишся, всюди є, є що показати, е, все цікаво. Якби, друзі, в мене було більше часу, мені здається, мені б і дня було мало, <laughs> якби я вам показувала все, що зараз відбувається в колекції. Ось корінчик як активно підростає, і з іншої сторони ті корінчики, які було не видно, зараз їх вже дуже гарно видно через стінки ось цього красивого горщика. Ось так гарно підростає цей малюк. Йому все сподобалось, хоча, знаєте, друзі, кожна посадка, кожна пересадка. Я дуже переживаю, як відреагують орхідеї на новенькі ґрунти. А ця діточка взагалі, вона, пам'ятаєте, росла на цвітоносі, корінчики всі були повітряні. І, звісно, після того, коли ми ось такі орхідеї садимо, вже в індивідуальні такі посадки, потрібно бути дуже акуратними з поливами для того, щоб, не дай Бог, не перелити посадку, в яку посаджена дітка із повітряними корінчиками. Але, друзі, я це зробила, зробила все правильно. Малюку мій догляд сподобався, місце під лампами йому також до вподоби, тому він нас тішить своїми красивими результатами, своїми корінчиками, листочками в активному рості. Ну і думаю, що він ще краще піде в активний ріст і потихеньку можна буде, поки ще тепло, його спокійно відправляти новенькій господарці. Нехай вона тішиться також ось цим малюком, цим красивим павучком. Сподіваюсь, йому також потім у неї сподобається. І також буду потихеньку вже відправляти діток орхідеї Пульсація. Їх також у мене одразу після того, як я їх знімала, пересаджувала, одразу також дівчата забронювали. Звісно, одразу я їх не відправляла. Хотіла, щоб вони адаптувалися, щоб потім дівчата не мали з ними клопоту, щоб нічого поганого з ними не було. А так, коли вони вже цілком адаптуються до новеньких посадок, можна їх спокійно пакувати і відправляти. Ну і ще, друзі, буквально декілька-декілька хвилиночок. Ось, пам'ятаєте, цю орхідею я придбала як реанімашку. Пам'ятаєте, виходило у мене відео, якщо буде у мене час і не забуду, коли буду завантажувати відео, посилання на дане відео, і Я придбала ось таку мультифлору без назви, але виявляється, у неї проблеми з точкою росту, тому що листочки у неї не з'являються. Корінчики були погані, стояла вона постійно у мене ось тут позаду, бачите, де більше потрапляє на орхідеї ось цього червоно-синього світла, так орхідеї дуже гарно ростуть. І через деякий час ось ця, ну, на той час реанімашка, гарно у неї пішли в активний ріст листочки, потім вона випускає діточку. Погляньте, яка класна діточка вже виросла, вона рости, росте, до речі, як Ліодоро за одним боком, ось, бачите, але які класні е, листочки. Також у даної орхідеї багато корінчиків, і я побачила під час поливу, що у неї не тільки в активному рості зараз корінчики, але дана орхідея випустила цвітоносик. Тому, друзі, можна буде вже нарешті дізнатися, що ж це я тоді придбала, що це за реанімашка. І бачите, дуже, друзі, вигідно купити не цілком здорову орхідею, як я це зробила в даному випадку, але, можливо, буде дуже цікавий сорт. І, і сама орхідея вийшла з реанімації, плюс вона дала діточку, яку ми, звісно, з часом від'єднаємо, відправимо в індивідуальну посадку, вона вже буде рости самостійно. Ну і, можливо, з часом ось ця мама також, можливо, з часом дасть також дітку, можливо, навіть і не одну. Але якщо сорт буде цікавий, і якщо в подальшому також будуть з'являтися дітки, обов'язково будемо обмінюватися. Все, друзі, звісно, є, є ще дуже багато чого вам показувати, але про це трошки згодом. На цьому буду закінчувати своє відео. Рада була з вами поспілкуватися, поділитися своїми новенькими подіями, які відбуваються з моїми орхідеями. Вони досить такі круті. Обов'язково буду старатися знімати для вас більше. На цьому, друзі, все. Як завжди, хочу побажати вам тільки здорових орхідей, неймовірно пишного, красивого, яскравого від них цвітіння. І до нових зустрічей на моєму каналі. Побачимось!